Доброго дня, друзі! Сьогодні продовження нашого кіно про відеомагнітофон Sony SLV. Так, зараз я її поставлю до столу. Ой. В попередньому ролику ми побачили причину нероботи, але зараз хочу перевірити цей магнітофон на відтворення і на звук. Так, у нас є пульт. Щось мій пульт тут. Так, підключимо відео і аудіо. Так, касеточка. Ага. Це та несправність, яка була. Добренько поставимо зараз сюди. Запустився барабан. Так, відтворення. О, дивіться, звук є. І щось він такий слабенький. Ну, зараз перемотаємо трошки назад. Касетка дуже коротенька. Достатньо. Да, і петля. І петля, летить петля. Так, автотрекінг. Але нема індикатору стерео. І нема відео. Давайте ще раз перемотаємо трохи далі.
Дуже тихенько воно робить. Гучність на все. Відеосигналу нема. Так, добренько, давайте попробуємо через євро. Так, де у нас тут верхній вихід? Так, відтворення. Картина та сама. Зображення нема. О, з'явилося меню. Чогось через РЦА виходу на меню нема. Так, добренько, давайте подивимося, що у нас тут по меню включено. Так. О. Диммер виключений. Так. Аудіо. А що ж воно? Виключено. Мікширування. Так, відтворення. Да. Індикатор стерео горить, але звуку нема, і оце меню пропадає. Щось питається. Ну, бач, вибива, вибива, вибива. Так, добре. З цим зрозуміло. З цим зрозуміло. Це так, для власника. Ну що, почнемо, мабуть, з того. Почнемо, мабуть, з основної несправності.
З механічної. Так, подивимося, що ми тут маємо. Давайте я трошки збільшу. І ближче поставлю. Мені аж самому цікаво, що могло бути причиною. Щось я пам'ятаю, людина казала, що дуже тихо працює, але за відео не пам'ятаю, були там проблеми з відео чи не було. Ну, то ми можемо передзвонити, спитати. Зараз подивимось, що тут може бути. Так. Вам там видно не дуже, да? Давайте ближче перекладу. А краще буде, якщо я так поставлю. Угу. Так, давайте подивимося, що ми тут бачимо. Боже, а що це таке? Усе в мастилі. Дивіться. Так, ну і те, що ми бачимо. Ви бачите, що так трішки. Да. У нас розвалена шестерня.
Вау! Хтось мені в повідомленнях писав, одна людина, що на один зуб не попали. Ну, з приводу зуба я нічого не можу сказати. Так, ну давайте зразу. Так, касета у нас знята. Давайте зразу подивимося, що у нас тут по міткам. Так, тут мітка є. Тут мітка є. Тут мітка є, тут нема. І тут отаке криве. Так, це буде краще видно. Ми трошки товстіше поставимо. Так. Тут у нас міточка є. Тут у нас не збігається. Тут теж не збігається. Тут під кутом. Тут під кутом. Ну, за це я зовсім <laughs> мовчу. Так що таке, да. Трохи є гемору. Так, і що у нас з міткою на перемикачі командному? Все в фломастерах. Ну, таке, як збігається. Збігається. Ось тут стоїть міточка на цій шестерні і на цій шестерні кружечок. Так, добре, почнемо, мабуть, це все розбирати. Так. Коробочка. Ну, з приводу звуку я вже стикався з такими проблемами.
Так. Давайте зразу подивимося, що у нас з перемикачем. Ну, його мили. Так, мабуть, мили. Вам не видно. Пробачте. Не видно. Перемикач митий. Так, митий. Перемикач. Все, тоді його трошки треба змастити. Так, де я? Трішечки. Не так, як дядько налив. Ну, дядько. Що дядько налив трохи і все собі. То вже забагато. Так. Так, добре, це поки відкладемо в сторону. Так, знімаємо цю планку. Так, ще тут кільце.
Ти диви, яке воно противнюче. Голку потрібно. Так, голка, голка, голка. Голки нема. Так. Шайба туди. Це зараз направляюча вийде і все. І цю теж пластикову фіксуючу шайбу зняли. Все. Це є. І це є. Це є. Ну що? Трошки у нас є біда. Ну, добре, що. Пробачте, не бачите. Добре, що ця шестерня зламана на дві половини. Чим її дядько клеїв, я не бачу. Мабуть, якимсь скотчем і суперклеєм. Ну, як завжди. Да. Давайте перевіримо, щоб було тільки дві половини. Так, дві половини. Тут трохи не достає, кусочка немає, ну, то не біда. Так, ну що? Це поки в сторону. Це нам магнітофон нам уже не потрібен. Так, хвилиночку, паузу включу.